А зараз ти закриваєш очі, робиш повільний вдих, видих, відкриваєш очі і робиш те, що я тобі скажу. Ідеш до холодильника і дістаєш звідти кусок червоної рибки, кладеш мені в мисочку і закриваєш холодильник. А що ти так лупаєш на мене цими очима? Що, не працює? По телевізору сказали, що так гіпноз працює. Ти коженка якась неправильна. А мені щось непонятно, а чого це сьома ранку, а ти досі вдома? А хто це мені на кормік буде заробляти, га? Щоб через десять хвилин мої очі тебе не бачили. Цілую в плечі і до встречі, давай. Сьогодні підслухав розмову своїх двоногих.
Коханий, а що у тебе завтра в планах?
Ой, Катюня, та все ж залежить від того, як я посплю вночі, як я встану з утра, яка буде погода, яке в мене буде настроєння, ну і там всякі разні разності.
Начинається. Бачу у маман з очей іскри, з дупи дим.
Понятно, понятно. Значить, мене твої всякі всячності не інтересують. Береш список і йдеш на базар. А якщо буде дощ, то береш список і йдеш на базар під зонтиком.
А йому ж, бачу, так хочеться йти, як ото голодному срать.
Так якщо буде дощ іти, я ж тільки одну торбу зможу нести, бо друга рука буде з зонтиком, а список в тебе обично на дві торби.
Так, не клади гімно в сметану, сходиш на базар два раза. Під дощем, між прочим, гулять полезно для здоров'я.
А якщо буде сильний дощ, я ж промокну, замерзну, заболію і вмру.
Лисий чорт тебе буднув би. А ще лучше, блін, насири собі в голову, щоб м'якше спать було. Меле таке.
Ти ж подиви, що придумав, паразит. Заболіє він, даже не надійся, я тебе вилічу.
То може я все-таки останусь дома, якщо дощ.
Звісно, останешся. На базар піде сусід Грицько за бутилку, а ти будеш робити ремонт.
Да-да, он обої тебе вже заждалися, стоять у куточку, ждуть, сумують і плачуть, питають, де ж наш папульчик, ми за ним так скучили, ну чого ж він до нас не йде?
То може лучше тоді я на базар, а Грицько на обої.
Грицько за пляшку не піде. Тут як мінімум треба три літри брать.
Так а що ж робить?
Як це що робить? Спать хорошо вночі, встать рано з хорошим настроєнням.